Сьогодні у випуску. Україна святкує День Незалежності. З цієї нагоди Укрпошта випустила марку «Вільні, незламні, непереможні». Народила під звуки військових літаків. Історія мами з Кіровоградщини, яка народила сина в перший день вторгнення Росії в Україну. Вільна людина у незалежній державі. Так про свою працю говорить хлібороб з Кропивницького району. Як тяжко дається хліб, знає з дитинства.
У День Незалежності України кропивничани зібрались біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Актори театру імені Марка Кропивницького читали уривки віршів українських письменників.
Кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україно моя.
За підрахунками Суспільного зібралась сотня людей. Вони поклали квіти до пам'ятника і співали гімн України.
Незалежність – це жити в своїй хаті, нікому не підкорятися, думати тільки за себе, за свій народ. Українці – це така вільнолюбива нація. Оця воля до, до незалежності, воля до свого, до свого я, вона оце нас і об'єднує. Бо ми всі хочемо бути особистостями, ми не раби якісь там, о, ми українці.
Я думаю, що після двадцять четвертого лютого кожен з нас переоцінив трішки значення України, трішки значення її незалежності, трішки значення української мови і взагалі держави для кожного з нас. Ми поставили більше акцент на єдність, на згуртованість, і я думаю, що наша мрія, мрія всіх українців здійсниться, і перемога буде за Україною, і після цього Україну чекає тільки розквіт.
Незалежність для мене – це право жити вільно в своїй країні незалежній. Вибирати те, що ми вважаємо за потрібне, це наша земля, наші природні ресурси, це все те, що нам залишилось від наших прадідів, від наших пращурів, від наших батьків, і це те, що ми маємо залишити своїм дітям. То, на мою думку, що незалежність – це, мабуть, саме основне, що ми зобов'язані передати нашому поколінню.
Я мрію в цей день для України Тільки одного бажання – перемоги і перемоги вже назавжди, на віки. Я бажаю, щоб це все раз і назавжди завершилось нашою перемогою, нашим Кримом, нашим Донбасом. Слава Україні!
До Дня Незалежності Укрпошта випустила марку «Вільні, незламні, незалежні» і такий же конверт. Біля пам'ятника Шевченку відбулось спецпогашення марки. Для цього використовують поштовий штемпель, який дійсний один день.
Зображено українського воїна як символ мужності і незламності українського народу. Також на цьому блоці є шість ілюстрацій, які всі об'єднує одне слово «війна». Це різні події, які відбулися за, за період повномасштабного вторгнення в Україну російських військ.
Кіровоградська область отримала п'ятнадцять тисяч таких марок і конвертів.
Автор цієї марки – художник Антон Хрупін, він сам родом з Краматорська. Марка виконана в графічному поліантагонічному стилі, поєднує в собі декілька сюжетів.
Марку і конверт можна придбати у відділеннях Укрпошти. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Україна святкує тридцять перший день незалежності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року припинила своє існування Українська Радянська Соціалістична Республіка. На позачерговій сесії конституційною більшістю Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Поки депутати голосували, на дворі зібрався мітинг. Остаточно День незалежності України був підтверджений на всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За незалежність України проголосували понад дев'яносто відсотків. Першим президентом України обрали Леоніда Кравчука.
І Кіровоградщина не стала винятком, тому що тут також понад дев'яносто відсотків людей також сказали так, відповідаючи на питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ухвалений Верховною Радою Української Радянської Республіки.
Цього року Україна вперше святкує річницю незалежності в умовах повномасштабної війни. Півроку тому близько п'ятої ранку російські війська атакували державний кордон України з Росії та Білорусі. Напади відбулися в межах Луганської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Житомирської, Херсонської, Одеської областей в зоні операції Об'єднаних сил. Президент Володимир Зеленський закликав усіх, хто має бойовий досвід, стати на захист своєї землі. На всій території України запроваджений воєнний стан.
Ми повинні не лише святкувати День Незалежності, ми вже знаходимося на тому етапі, що ми його відстоюємо, незалежність, але також ми повинні робити все, щоб на регіональному рівні дослідити ці питання, гідно вшанувати тих людей, які на той час, по суті, мали свій фронт і боролися проти складних умовах, боролися за відновлення незалежності української держави.
Анна Добрань, новини на Суспільному, Кропивницький.
От так давай. Да, да, давай. Де?
Це Максим, йому півроку. Він народився у день початку повномасштабної російсько-української війни, двадцять четвертого лютого. Нині з мамою живе у Малій Висці, народився у Кропивницькому.
двадцять третього числа збирались, у мене перші пологи був кесарів розтин, тобто у нас другі пологи також був запланований кесарів розтин на тридцять дев'ятому тижні. І ми збиралися в лікарню, готувалися, там їсти готували, собі збирали речі. І двадцять четвертого до нас подзвонив друг сім'ї, він військовий, і він сказав, він сам з-під Херсонщини, і він сказав, що вставайте, почалася війна.
Каже, боялась, що не доїдуть в пологовий, бо дорогою були затори, багато автомобілів.
Взагалі нічого не розуміла. Ми їхали, я не могла зрозуміти, я думала, що це якийсь, ну, може, якийсь жарт, ну, я не думала, що це воно все так є насправді. А зрозуміла я вже тоді, коли ми лежали в палаті і вже почали літати літаки. Лікар моя, гінеколог, вона завжди приходила, казала, що все буде добре. От, ну, підтримували, молодці, такі хороші були люди, які підтримували, допомагали, розповідали. Молодці були. Ми, ми дуже задоволені персоналом. Ми там і старшого, і меншого також в цьому пологовому будинку народжували.
Планували день виписки з пологового святковим, а вийшло похапцем, скоріше хотіли повернутись додому.
Ми планували там і кульки, і цвіточки, і все. Ну, у нас так не вийшло. двадцять шостого мене забрали з пологового, чоловік забрав, і двадцять сьомого його вже забрали, мобілізували.
Поки чоловік бореться за незалежність України, вдома допомагає старша донька.
Я йому кожен день приношу свої игрушки інтересні.
Любиш з ним гратись?
Так. Я ще не хотіла б слюна така.
А, а зараз вже хочеш?
Да. А де я?
А ти тут давай будемо шукати. Диви, Максимчик, тут в тебе ж окремий альбомчик. І ось ти з Максимчиком. Няня маленька, да?
Да.
Да? Дивись, Максимчик, і ось ти з Максимчиком.
Це перша фотографія Максима, зроблена в пологовому у день його народження. Хлопчик з'явився на світ о тринадцятій сорок п'ять з вагою три кілограми чотириста двадцять грамів і зростом п'ятдесят один сантиметр.
Все на телефон, так. Ми вже потім плануємо фотосесію, вже як трішки це все втихне, і ми хочемо зробити йому фотосесію, бо в нас при виписці не було фотографій.
За півроку вона чоловіка, а діти тата бачили один раз. Каже, чекають його з нетерпінням і на перемогу України. Тоді зберуться усією родиною.
Першим після перемоги ми хочемо похрестити Максима. Так.
А чому зараз цього не робите?
Ну, поки ми не хочемо. Ми хочемо вже потім, як буде перемога.
Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Це тридцятисемирічний Михайло Цокалов з села Олексіївка Кропивницького району. Говорить, як тяжко дається хліб, знає з дитинства. Щороку робота його родини полягає в тому, щоб засіяти поля і зібрати врожай.
Усвідомлення, зрозуміло, що з дитячих років то було допомагати там батькові, на току працювали.
Працю хлібороба порівнює з роботою художника.
От ти на полях, получається, створюєш свою картину. По-іншому не скажеш. І дуже багато якихось інструментів можна застосувати. Тут посіяли пшеничку, треба вже доглянути там, наприклад, це. Тут вже соняшник. І цією справою я готовий займатися. Хлібороб – це, ну, незалежна людина, вільна, у вільній державі, незалежній.
Говорить, під час війни цінність хліба розумієш більше.
Це пшениця зібрана цьогоріч в дуже складних умовах, військових. Зазвичай в такий час пшениця реалізовується, ми веземо в порти, Миколаїв, Одеса. Але на даний час це неможливо. Тому все збіжжя, яке бачимо, воно знаходиться на зберіганні в складі. Соняшник плануємо у вересні, десь середина вересня. Це в рік триста шістдесят п'ять днів постійної, можна сказати, праці. Війна для мене і моєї родини почалась з чотирнадцятого року, але повномасштабне вторгнення цьогоріч дуже вплинуло на підсвідомість. І десь закрадувалися думки, а що робити? Кинути все, йти добровольцем, всім воювати, ну, просто каламбур в голові. Багато в чому військові знайомі допомогли. Вони говорять, що кожен повинен займатися своєю справою. Ми військові, ми займаємося справою, ти хлібороб, ти повинен також займатися своєю справою. То, тому що без вас не буде і нас, так само без них нас.
Це дві з дванадцяти машин, які придбали для військових з дві тисячі чотирнадцятого року. На цій сліди від осколків.
Хлопцям передано на виконання завдань, і даний автомобіль попав під обстріл. І зараз знаходиться в нас. Він, можна сказати, як донор, зараз автомобілі ті, що цілі, з них беруться запчастини, переставляються на другі автомобілі, і вони продовжують виконувати своє завдання в бойових умовах. Але саме головне, що було збережено життя військовим. І я знаю по розповідях хлопців, які в них працювали, що вони спасли не одне життя.
Розповідає, про що мріє.
Мрія одна на даний момент – це перемога.
Віра в Збройні Сили України, нашу перемогу, яка обов'язково буде. Віра в незалежну, процвітаючу, вільну Україну. І слава Україні! Перемога обов'язково за нами!
Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
вісімнадцятирічною дівчиною прийшла на хлібзавод у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Олена Сотрута. Відтоді місце роботи не змінювала. Протягом тридцяти восьми років вона замішує тісто на хліб.
Батько мій всю життя робив комбайнером, собирав хліб. І от щось хотілося далі йти по цій степі.
За робочу зміну, яка триває дванадцять годин, замішує дві з половиною тисячі тонни тіста. Рецепт хліба за тридцять вісім років роботи, каже, не змінився, змінилося обладнання.
Муку ми сипали, тепер додаємо соль і дрожжі. І зараз буде, зливаємо жидку соляну опару. Хочеться, щоб воно було ж хороше, вимісене, щоб вже ж гарний був хліб, щоб люди їли його з удовольствием.
Говорить, для українців хліб – це святиня. Особливо його цінність розумієш під час війни.
Я люблю свою роботу за те, що люди ситі. Дивіться, який гарний виходить хліб. Як можна не любити свою працю, хліб такий золотий.
За добу на хлібзаводі випікають майже чотирнадцять тонн хліба. Мають його понад шістдесят видів різної випічки.
Ніде немає такого смачного, автентичного, натурального хлібу, як в Україні. Це я вам можу таке гарантувати. І дійсно люди, які зараз багато виїхали навіть до Європи, вони кажуть, хочемо, коли повертаємось, хочемо хліба.
У перший місяць вторгнення попит на хліб на Кіровоградщині збільшився втричі, говорить директорка.
В людей був, були такі острахи, що хліба не буде.
Що хліба не буде, і люди просто розмітали його з полок.
Олена Сотрута говорить, готуватиме хліб для людей, допоки будуть сили. Це її вклад у перемогу України.
І щоб у нас було життя більш процвітало, щоб більш ми, ну, розвивалися, щоб був мир, злагода.
Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
В сім'ї ні, ніколи ні, нікого не було військових. От. І якби не війна, то я би точно не обрала би собі там ні професію, ні такий шлях. От. А оскільки, ну я ж кажу, я була і, і до того часу, е, так би мовити, громадським активістом. Події там ще Майдану дві тисячі четвертого року, Помаранчевої революції, потім тринадцятого, чотирнадцятого, і, звичайно, як вже Україна стала приймати участь у бойових діях, я не змогла лишитись осторонь.
У мирному житті була дизайнеркою меблів. Вісім років тому взяла до рук зброю. Пішла в один з добровольчих підрозділів. Так почалась військова кар'єра Марини Валицької на псевдонім Ксена.
Однією з такою значущою втратою це став Василь Сліпак, позивний «Міф», всесвітньо відомий оперний співак, який загинув в шістнадцятому році на Світлодарській дузі. І цю втрату вже, ну, тодішньому керівництву країни вже неможливо так приховати, як добровольців, як наче там і немає, що, ну, це цивільні люди. От. І от ото стало таким вже поштовхом для того, що ми або-або, то частина нашого підрозділу легалізувалася в Збройних силах.
Вперше потрапила на фронт у дві тисячі шістнадцятому році на Світлодарську дугу. Була на різних бойових позиціях, переважно у Донецькій області. Там же була і двадцять четвертого лютого, у день вторгнення Росії.
Суттєве почалося з того часу, коли двадцять шостого числа мене і, ну, групу з наших підрозділів відправили на підсилення е, сусідньої бригади у Волноваху. От тоді вже я відчула, е, що таке обстріли, ну, з важкої артилерії. В Волновасі вже, так би мовити, поступили бойові задачі про зупинення колон ворожої техніки і підсилення п'ятдесят третьої бригади на той момент. Коли ми приїхали, сили вже були нерівні. Ворог нам знищив майже всю техніку, яка у нас була в наявності. Суттєво ми, ми так, ми виконали задачу, ми прикрили відхід після залишок п'ятдесят третьої бригади.
Поранення отримала під час виконання бойового завдання. Через осколки у військової перелом руки і пошкодження нерву.
Зі мною ще троє поранених були від танку. Там дерева, так, ну, посадка, дерева дуже близько. От, наприклад, як це дерево, навіть може ближче, так, То рвалися об дерева, їх косила, і всі от осколки залітали прямо от у ці вже наявні накопані норки.
Була непосидючою, активною і боролася за справедливість змалку. Так розповідає про доньку її мама. Вибір піти служити в армію підтримала.
Коли це було під Волновахою, вона була, коли там тяжолі бої були, то вона три дні не могла зв'язатися, чи на третій день о, тільки зв'язалася, то було дуже важко мені. Я, я вже не знала, що робити. Ну і то вона знайшла минуточку якусь, щоб написати смс-ку, що я жива. Надіюсь, що буде все добре. А на самом деле вони попали в окруження тоді. То вже вона позже мені казала, що вони попали в окруження, вони з нього єлі вирвались.
Останні півроку тяжчі за попередні вісім років війни, каже Марина. А найважче на фронті для неї – це смерть побратимів.
Там же ж на фронті, знаєте як, що живеш поруч, так, їси там одне саме, ну, весь свій час проводиш так з людьми. І в якийсь момент, от, це просто може там кожну хвилину, кожну секунду так статися. Все, ти розумієш, що, ну, його вже не повернеш. Але ну, ну, до цього невозможно ні підготуватися, ні звикнути.
Говорить, за прогнозами лікарів, її одужання може тривати до півроку. Після цього хоче повернутися на фронт, продовжувати відвоювати українську незалежність. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.